Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Мій перший співрозмовник сьогодні Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, експерт з реформи і з функціонування правоохоронних органів. Добрий день, пане Іване.
Да, вітаю вас, студія.
Я почну з сумної теми. Чи ви знайомі були з Денисом Монастирським, з Євгеном Єніним? Що ви думаєте про цю жахливу катастрофу?
Да, я підтверджую, я був особисто знайомий під час роботи у Верховній Раді, коли пан Монастирський був народним депутатом, і Євген Єнін допомагав. Тобто ми разом всі спілкувалися, працювали в правоохоронному напрямку, дійсно знав особисто. Ну, класні люди. Це не через те, що там про мертвих, ну, добре або ніяк. Ні, вони дійсно класними людьми були, на жаль, в минулому часі. Пан Монастирський класний юрист, він такі конструкції вибудовував юридичні для того, щоб законодавство, принаймні у правоохоронному блоці, воно було узгоджено, щоб не було, знаєте, як у нас зазвичай, ой, ухвалили закон, а там ой-ой-ой, ой, і там дірка, і там прогалина. Ні, він намагався одразу працювати так, щоб потім мінімізувати кількість повернення до там того чи іншого нормативного акту, щоб його переробляти. Тобто одразу і намагався тоді забуритися в глибину, а для чого це, а що буде, а що буде в кінці, а які проблеми, а що буде, якщо ухвалимо, а що буде, якщо не ухвалимо. Тобто дійсно міркував отак от стратегічно.
Чи можете ви якось оцінити цю трагедію з точки зору процедур, з точки зору стандартів, з точки зору організації роботи і вищих керівників держави, і керівництва правоохоронних органів? Дуже багато домислів на цю тему лунають. Що ви скажете професійно, так би мовити?
Ну, давайте так, всі, хто розганяють там зраду, одразу так, знаєте, впевнено, так, це було щось, секундочку. Ну, у нас є слідство, у нас є великий штат Служби безпеки України,
Угу.
безліч технічних можливостей для проведення там розслідування. Є фахівці, іноземці з заводу-виробника, які, я думаю, я впевнений, приїдуть на місце катастрофи, вони перевірять, зроблять свій аналіз, скажуть свою думку з приводу того, що вони побачили, і це буде враховано слідством.
Угу.
А що ще?
Багато-багато домислів гуляє, але, ну, знову ж таки, треба почекати. Але я впевнений, що тут не йдеться мова про якесь зовнішнє втручання. Ну, знову ж таки, це моя особиста думка. Мене більше бентежить той туман, який був. Одразу після цієї катастрофи мені телефонували знайомі, які проживають в Броварах, буквально там в декількох кварталах від місця події. Він каже, у нас туман такий був, просто караул, просто.
Угу.
Можливо, це і було певною причиною, але, знову ж таки, слідство скаже, і подивимося, що буде. Я думаю, що десь за тиждень ми можемо щось почути вже таке первинне проміжне якийсь результат.
Угу.
Нам скажуть, я впевнений, що повинні були бути чорні скриньки на цьому гелікоптері, він великий, це Пума, телеметрія, перемовини всередині кабіни. Я думаю, щось буде вже розголошено.
Дуже чітко вчора Зеленський сказав, що це в будь-якому випадку це є наслідок і результат війни і російської агресії.
Ну, якщо б не було війни, то не було б необхідності отак от терміново влетіти великій кількості посадовців України, Міністерства внутрішніх справ одночасно в певну точку. Це ж не просто була якась там прогулянка, полетіли, подивимося, що там. Ні, це ж була цілеспрямована поїздка, там, мабуть, в точці Б, куди вони летіли, була там велика нарада або планувалося щось по лінії Міністерства внутрішніх справ, а також, можливо, і по лінії Міністерства оборони. Тобто там ж багато завдань виконує Міністерство внутрішніх справ.
Угу. Денисові Монастирському свого часу від Арсена Авакова дістався такий ультра монстр такий державний, Міністерство внутрішніх справ, де і Національна поліція, і ДСНС, і прикордонники, і, ну, коротше, все на світі. Це все, значить, Міністерство внутрішніх справ.
Угу.
І очевидно, що далі ця штука якийсь час проживе в такому вигляді. Скажіть, будь ласка, для вас, як для експерта, необхідність існування такого величезного, такого впливового, такого потужного Міністерства внутрішніх справ, вона і далі є очевидною?
Ну, давайте так, ми повинні йти, я кажу, в ногу з часом. Да? Якщо ця система, вона покаже себе недосконалою, то треба там трішки щось відділяти. Але, чесно, я не ратую за те, щоб ой, давайте розділимо. Окей, буде не Міністерство внутрішніх справ, а буде окреме самостійне відомство з своїм бюджетом, з своїм штатом. Куди воно буде підпорядковуватися, теж не зрозуміло. Яким чином по Конституції воно буде вкладатися, теж не зрозуміло. Національна поліція, ДСНС, прикордонники, міграційна служба, Національна гвардія. Тобто це треба робити зміни в Конституцію, передбачати ці органи. Да, є такий орган Міністерства внутрішніх справ. Завдяки саме пану Монастирському та Денису Єніну вони зробили таку децентралізацію, ну, певним чином, скільки це можливо, зробили. Є такі дві концепції: старовладна модель, нововладна модель. Стара владна модель – це ось Янукович, Захарченко, він так сів, так, отут я шеф, моє кресло, все, там Галка.
Ось команда пішла, да.
Да, Галка, мені кави срочно, там мені грошей бистро, без моєї вказівки ніхто нічого не робить. Тут намагався зробити нову владну модель, делегувати повноваження вниз, щоб у випадку, якщо, не дай Бог, що відбудеться, зміна керівництва, ну, про таке ніхто ж не міг передбачати, що загине все керівництво, щоб система продовжила свою роботу. Всі на місцях люди знають, що робити. Да, немає ЦЕО, да, там, як кажуть в західному світі, але всі знають, є функціонал, вони працюють. В той же день був призначений тимчасово виконуючий обов'язки міністра, який, до речі, прийшов не просто десь з сільського господарства, який прийшов, вау, а що тут у вас відбувається? Він працював в системі, він працює в системі. Так, на нього зараз накинуться ще там таке велике, велике навантаження у вигляді додаткових там напрямків роботи, але я впевнений, що він втримає на цьому моменті систему до моменту приходу нового міністра.
Які можливості для розвитку тоді цієї системи у час війни і після закінчення цієї війни? От з вашої точки зору, як може реформуватися ця система, особливо в умовах нашої і євроінтеграції, і децентралізації? Ну, наприклад, чи прийдемо ми і в який час, якщо прийдемо, то як ми прийдемо до муніципальної поліції, і чи є дискусії про це?
Скажу таку фразу, яка мені дуже не подобається, але вона є. Не на часі. Ну, дійсно, зараз війна, зараз Міністерство внутрішніх справ і окремі міністерства в сфері безпеки і оборони, вони за місяць спалюють грошей стільки, скільки раніше спалювали за рік. Ну, це війна.
Угу.
Ну, війна – це дуже коштовна історія. Це зарплата, це виплати пораненим, це виплати загиблим, це закупівля техніки, озброєння. Не все ж нам дають просто так.
Угу.
Ось візьміть там це. Ну, багато речей закуповуються. Гроші ми отримуємо десь зсередини країни, навіть не так, зсередини країни всі гроші, які надходять, вони йдуть на війну. Всі гроші, які йдуть ззовні, вони на війну не йдуть, вони йдуть на економіку.
Угу.
Тому поки що про реформу не йдеться. Можливо, десь якась адаптація. Можна порівняти з софтом в телефоні. Да? Раз на рік приходить там капітальне оновлення телефону, а протягом року там якісь невеличкі виправлення. От невеличкі виправлення, вони можуть мати місце.
Угу.
Але реформа – це тільки після війни, коли буде аудит зроблений, тоді вже в яку сторону рухатися, там європейський напрямок або європейський плюс наш досвід, але це тільки після війни.
Європейський досвід, чи є він таким уніфікованим, чи є він універсальним, чи ми можемо, ну, наприклад, іти скоріше якимось шляхом там французьким, умовно кажучи, чи це має бути більш такий якийсь, більш, ну, ще раз, децентралізований федеральний шлях?
Ну, там є якісь, ну не якісь, а певні стандарти, які ми повинні там дотримуватися, якщо ми хочемо рухатися в Європу. Якщо ми кажемо, що ми без Європи, ми самостійно, ми можемо робити там що завгодно, да, там, хоч там, не знаю, ну, що завгодно.
Угу.
Але якщо ми рухаємося в Європу, треба відповідати певним стандартам.
Угу.
Але ця війна, вона показує, як міністерство може працювати, як можуть працювати люди. Я впевнений, що після війни саме треба давати шлях, кадровий ліфт, ну так можна модно казати, кадровий ліфт, саме для людей, які були на фронті, які це все бачили, і вони знають, як це все працює в екстреному режимі. Не просто там генерал, який сидить в тилу, в нього ця краватка на пузі лежить паралельно до землі, і він такий, ну, не знаю, не знаю. А приходять люди, які знають, як робити, в якому стилі робити, як швидко. Знає, так, оце ось погодження ваші, це все повна лажа, треба там змінювати, це не потрібно. От, до речі, пан Бутусов писав про головред цензору, писав про систему нагородження. Треба її змінювати. Ну як так? Нагороджувати людей треба, і я з ним категорично погоджуюся, швидко. Є у людини там геройський вчинок, да? Він підбив там один-два російських танки, його наступного дня треба нагороджувати. Якщо документи тиждень збираються, 2 тижні йдуть, розглядаються, а 7...
А потім ще півроку чекають Дня Незалежності.
Ну, а потім він коли отримає, він, ну, здебільшого, ну, там може бути така історія, що він може не дочекатися, що вже буде посмертно, що, ну, загинув.
Угу.
Може бути таке, що він вже поранений, або взагалі, така за що це? Що це пройшло? Так пам'ятаєш, ти там півроку тому, а, це за це. Тобто треба пришвидшувати це. Тобто дорога ложка к обіду.
Як ви оцінюєте ефективність роботи правоохоронної системи в цілому на щойно звільнених територіях і тих територіях, які, ну, біля фронту, прифронтових територіях?
Ну, є, ну, не можна сказати, що вся правоохоронна система працює просто, ну, ідеально, завжди є прогалини. Так і у європейців, і у американців, всюди вони будуть. Десь більше, десь менше, але правоохоронці працюють, вони зачищають територію, вони роблять зачистки, фільтрації, фільтраційні заходи. Дуже класно працює технічна розвідка, коли ось прослуховування телефонів, з'ясовування місця скупчення цих орків. І вони прилітають, це все працює дуже класно.
Питання будуть, мабуть, до судової системи.
Угу.
Ми були свідками таких речей, коли правоохоронці знаходили, пам'ятаєте, Харківська область, здається, дівчина, вчителька була коригувальницею вогню, її затримали, але суд сказав: ні, ну виходь. Ну, як так, в смислі виходь?
Угу. Ну, ви маєте на увазі це харківську історію, да?
Потім провели... Да. А потім зробили обшук у неї, знайшли там сотню тисяч євро, да, там такі суми якісь, ну, unreal, я був в шоці, якщо чесно. Тобто тут проблеми, але це, дивіться, це ж маленький рівень, да, там коригувальник вогню, це, якби, ну, це важливо, але це дріб'язок. Там же будуть затримуватися далі люди, які займали вже серйозні позиції, які були фронтменами на певних територіях.
Угу. Угу.
Я дуже сподіваюся, що Сальдо буде затриманий, що, ну, до того моменту, як його самі росіяни його там <clears throat> обріжуть.
Поки він не повторить шлях Стремоусова.
<clears throat> Да, все вірно. І ось тут, щоб не було історії, як з пані господи, Штепа, да? Неля Штепа.
Ага.
Треба, от, щоб судова система працювала чітко і не було ось таких ось кроків назад.
Чи дають достатньо інструментів для правоохоронної системи наші політики і, зокрема, наші народні депутати? Як ви оцінюєте стан законодавства в цей час? Чи задовільняє він, так би мовити, потреби?
<clears throat> Я вам скажу так, навіть з тим законодавством, яке є, можна працювати. Так, звісно, можна незручно, некомфортно, але можна працювати. Скажу на майбутнє. Багато йдеться розмови, там, от там реформа, треба реформувати. Я приймав, до речі, участь там і в цей під час реформування Служби безпеки України в цій групі, але доходжу до такої думки. Законодавство – це частина. Так, вона важлива, але це тільки частина. Це не означає, що якщо ми зробимо повністю, скопіюємо, як це в Європі, накладемо цей трафарет на Україну, і воно все, вау, от тепер воно все буде працювати, от тепер окей. Треба змінювати тут. От тут у людей відношення до своїх підлеглих. Я вам скажу так, не відкрию велику таємницю, але здебільшого у там правоохоронній системі до підлеглих керівництво відноситься, я на собі це відчував, ой, знайдемо тобі заміну, тобто, ну і що, там на твоє місце вже десяток інших стоїть в черзі.
Угу.
Це не сприяє тому, що людина мотивована. У людини зразу думка така, а, ну так а що, ну шукайте собі іншу, я пішов, там, я звільняюся. В бізнесі навпаки, люди намагаються, якщо класний працівник, йому намагаються дати там бонуси, так залишайся тут, ну куди ти підеш, на що воно тобі треба, ми тобі ось підвищення, ось тобі звання, Працюй там, хочеш людей сам набирай собі в колектив, працюй, тобто намагаються утримати.
Угу.
В системі у нас немає. Ну що, кому ти треба, нікому ти не потрібен, ти дурак, я керівник, я тобі розказую, як треба робити. От треба змінювати це. Треба показувати вартість співробітників своїх, а це ніяк не показується. Навпаки, я пам'ятаю, у мене багато знайомих є, які намагаються перевестися в інші підрозділи, там, в одному правоохоронному органі, але знаєте, що їм роблять?
Угу.
Ми тебе не відпустимо. Так ви ж кажете, що я поганий, поганий працівник. Да, поганий, але ну, ти нам потрібен тут. І ми тебе не відпустимо.
Ну, дивіться, це хороша дискусія, те, що ви говорите, але якщо і далі в структурі Служби безпеки залишиться так званий економічний блок, то чи не будемо ми нескінченно продовжувати наступати на ці граблі?
Я вам поясню, дивіться, в чому зараз фішка. Зараз Служба безпеки, вона намагається встигнути, не бути так гіршими, ніж інші правоохоронні органи, але у них специфіка інша.
Да.
Дивіться, зараз багато речей в телефоні, багато треба звітуватися в Фейсбуці. Якщо ти не звітуєшся, то така де ви там, вас не видно, ну, треба лайки, треба репости, як не крути, ця історія є. Але гонка, ну, в нормальному сенсі, ну, щоб зрозуміло, щоб ніхто не ображався, зайця та черепахи. Міністерство внутрішніх справ, воно може показувати швидкі результати і багато. Затримали крадіїв автомобілів, ну, це швидко, да? Затримали квартирних крадіїв, там, хоп, показали в Фейсбуці, робота є. СБУ не може показати, ой, шпигун тут, шпигун тут. Це робота щонайменше на півроку. Це настільки, якщо ще шпигун виявився таким класним, да, то фіг ти його знайдеш, що він буде там і робити вигляд, що він бідна сіра миша, живе на одну зарплатню, ні в коєму разі себе не показувати, дуже обережно, обережні засоби зв'язку.
Угу. Угу.
І щоб його виявити, від півроку до, може і півтора року відбуватися.
Угу.
І тут ДБР, МВС, НАБУ постійно когось затримують, і СБУ таким чином виходить, що воно пасе останніх. Але і вони намагаються зараз рахунок економічних справ показати, що і ми тут, і ми тут, але це не їх специфіка. Диверсанти, терористи, шпигуни. Оце. І треба не гнати їх в шию, там, давайте кожного дня шпигуна. Ну не буде їх кожного дня, як не крути. Доведеться вигадувати їх, щоб відповідати тенденціям.
Ні, не треба. Не треба вигадувати.
Ні, так неправильно.
Що ви думаєте про роботу депутатської комісії, про БЕБ, про Бюро економічної безпеки?
Ну, скажу відверто.
Скажіть відверто, нарешті, нарешті скажіть відверто.
Я приймав участь. Я кажу, ні, а я вам скажу, я приймав участь у конкурсі на посаду директора БЕП. Відверто скажу, я його завалив, ну, не соромлюсь, ну, завалив, тест не здав. Але коли я йшов, мені казали, дядя, ти що, там же ж все давно вже, ну, зрозуміло, хто буде там.
Уже все порішали.
Оця людина, так.
Да, уже все порішали.
Я розумів, куди я йду, але мені треба було спробувати, ну окей, ну, завалив, завалив. Всі очікували, що Це все в порядку самокритики. Всі очікували, що БЕП, я дійсно очікував, що законодавство, воно буде просто, це буде такий монстр, ну дійсно, тобто, вау, у нього стільки повноважень, вся економіка в нього буде. Але ми побачили те, що побачили. Я навіть часом, коли мені просять там прокоментувати діяльність правоохоронних органів, я відверто скажу, я часто забуваю про БЕП. Кажу, ой, точно, ще ж БЕП є. Ну дійсно, ну відверто, його не чутно. ДБР так, постійно на слуху, НАБУ постійно на слуху, там всі інші, а от про БЕП, ну, не чутно. І, ну, маємо те, що маємо.
Ну, тепер хоч депутати говорять один з одним.
Ну, а поговори, да.
Дякую вам за цю щиру дискусію, пане Іване. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, експерт з питань реформування правоохоронних органів, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин буде наступний гість нашої програми.